Роз'їхались, а ми залишились на господарстві з дідуликом удвох. Зараз буду готувати обід. У Маркуні сьогодні турнір, так вони ще зранку з Олегом поїхали, а цей Люду одвезли з Орестусею. Людусю з Орестусею <laughs> одвезли теж. Ж не можна, не можна з мамою, і руки цілує їй. Поки мами не було, так і бабу <laughs> цілувала. А тоді тільки побачив Люду, все. Ай. Що то воно, мама, що там балакать? Ой, на дворі вже жарко. Зранку так гарно було, а, а, а вже все, вже парить. Пропоную вам дуже класний варіант подарунку для рідних, близьких або ж для своїх друзів. Картину. Ціни доступні для всіх. Картина від двохсот гривень. Ну, дивлячись, якого розміру ви замовите. Плюс можна ще замовити собі ось таке подарункове упакування. І до картини замовити набір магнітів. Ось такий набір магнітів коштує двісті двадцять п'ять гривень. При замовленні двох наборів магнітів третій іде в подарунок. Це дуже вигідно. Ну, а зараз розпакування. Зробила собі подарунок. Це моя племінничка, донечка моєї рідної сестрички. Живуть вони далеко, не бачила вже шість років Іруньку. А її донечку Євочку взагалі не бачила, лише тільки на фото і на відео. Тому зробила собі ось таку пам'ять. Хай мої дівчатка будуть поруч зі мною. Показую вам набори магнітів. Магніти дуже хорошої якості, вони не тоненькі, не вигорають, їх можна протирати, з ними абсолютно нічого не станеться. Можна такого великого розміру замовити, можна меншенького. Ну, ну це ж пам'ять, ну пам'ять і гарно, як я не можу. Або ж ось такі. Це вже по вашому бажанню. Переходьте і замовляйте, і хай ваші рідні завжди з вами будуть. Супер!
Ой, шість один ще цю виграв.
Молодець, боже, у вас сьогодні одна за, ін... за одною ігри. Марк, втомився? Ні, йдемо їсти?
Да. А через скільки в мене ще, ще, ще одне? Через скільки?
Але може ми встигнемо поїсти?
Е?
Готую свій перший прийом їжі, зразу накришила салатик на вечерю. Капусточка і синя цибулька під низом там. Огірок чомусь не люблять діти, як додаю. Ну, огірок не додаю. Сіль, цукор, оцт буде. І собі наготувала, овочі нарізала і щось далі буду придумувати. На що я звернула увагу? Купила я бурато того разу на закупах, як ми були в понеділок, в Lidl. А раніше до цього я брала Marks Spencer. Зовсім два різні смаки. Цей, що в Lidl, не смачний. Зовсім не той бурато, що брали в іншому, в іншому супермаркеті. Ну, взагалі відрізняються. Не то, що там якось десь щось трошки. Взагалі, взагалі не той смак. Не та фірма. Дівчат, готую собі їду. Лаваш, два яйця, сир всередину покладу. Так, це у мойку. Що я вам хотіла сказати? Яка гарна річ. Я думаю, що вже вона є в кожного, це тільки ще не було в одної мене. Ну, от я придбала і дуже-дуже задоволена. Отак на сковородку два рази, три рази і вистачає. З бутилки не дуже зручно, навіть з ложки не дуже зручно. А це те, що треба. В кого нема, придбайте обов'язково. Ну, я думаю, що у всіх вона є, це я з запозданням. Пробувала я це для часнику, мені також дуже сподобалось. Ну, откривашка є откривашка. Вона така, знаєте, мені ще нагадує село. Вона була в кожній хаті така, мені теж сподобалась. Коротше, якось так. Смачного тобі, Лена! І всім смачного, хто, можливо, їсть. Дивлюсь і думаю, які ми вредні люди. От вредні. Що за літо таке холодне? Що це за літо? Що це за червень? Де те тепло? Боже, як жарко! Що це за жара? Та такої жари не було вже хто зна відколи. Та це саме жарче літо. Дощі, дощі, задовбали ці дощі.
Де ті дощі, земля потріскалась, а у природи своє бачення на це. А люди завжди чимось незадоволені. Є факт. Привіт, Ірочка, привіт, дорогенька, привіт. Ірландія, привіт. Красива країна, да? Так би і таких країн не знав, як ми раніше в селі. Що ми там знали, господі. А зараз як послухаєш, скільки їх. Одна краще другої, <laughs> дякую. Ірландія, Данія, дякую, приємно дуже. Ірландія, Данія, що там іще? Ох, тримаємо, да, у вас там теж, боже, які суми. Ой, біда. Таке пережить. Дай Бог. Боні не понравився прямий ефір, вона вийшла. Раніше була така ігрушка, кіт. Знаєш, так глазами водив. Це так щасти раз. Його так потрясеш. Коли ви подорожуєте, ви розквітаєте, молодієте років на двадцять. Дякую. Дякую. Ви б знали, скільки мені стоїть нервів отих долетіть і назад прилетіть. У мене просто я вся на взльоті. Я б уже в аеропорт поїхала зранку, щоб усе встигнути, щоб там най... ще в одну сторону норм. А коли повертаюсь, наше B R P до двадцять четвертого року, і ось цього разу я летіла, все пройшла, глянули B R P паспорт, я вже розслабилась, сіла там в, в готелі, я набрала, набрала цих інжира, вже така, осталось тільки до літака. І до літака у мене запитують електронну візу. Я дякую. Дякую. Я той показую шер-код. Ні, заходьте в електронну візу. І в мене в той час затрусились руки, ноги, паспорт у неї. Я оце ж заходжу в цю електронну. Ну, коротше, я то в неї зайшла, ну що я пережила. Поэтому оце з цим проблематично. Відпочинок завжди гарно. Я люблю море, я йому віддаю всю погану енергію. Мабуть, не всю. Ти що, спиш?
Ні.
Оце таке, дорогесеньке. Ладненько тоді. Підлога вже висохла. Піду я пилісосить і не знаю, що, щось думать. Щось думать далі робить.
Хто приєднується, хто уєднується. Все, дорогенькі, гарного всім вечора. Головне, щоб він був мирний і спокійний.